Загинув від кулі снайпера. У Сумах попрощалися із вісімнадцятирічним захисником Денисом Бондаренком. Покращили умови та переїхали в іншу будівлю. Сумська амбулаторія змінила адресу. У Сумах посмертні нагороди загиблих військових вручили їхнім родинам. Протягом сьомого березня російські військові обстріляли Білопільську та Есманську громади, били з мінометів та артилерії. сорок п'ять ударів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також, за інформацією військової адміністрації, ввечері сьомого березня на півночі області зафіксували прольоти двох Б П Л А типу «Шахед», один з яких був збитий.
У Сумській церкві апостола Андрія Первозваного відспівали загиблого під час оборони Маріуполя вісімнадцятирічного солдата Дениса Бондаренка. Дядько загиблого Миколи розповідає, юнак загинув першого травня. Увесь цей час родина чекала, доки тривали Д Н К-тести, і сподівалася дочекатися солдата.
Це мій племінник. Його татка, мій брат двоюрідний. Він сам виявив бажання, він був патріотом і, бачивши це все на свої очі, він виявив бажання служити народу України.
Денис Бондаренко народився в селі Стецьківка, там навчався в школі, активно займався футболом, відвідував Сумський центр «Барса». Потім почав навчання в Сумському державному педагогічному університеті, хотів опанувати спеціальність тренера. Як тільки дочекався повноліття, розповідає його товариш Владислав, уклав контракт і пішов на війну.
Він був учасником нашої молодіжної організації «Права молодь». Ми займалися всебічним розвитком молоді. Він також організовував патріотичні заходи для е, такої формації, як «Джура». Долучившись до нашої організації, він твердо заявив, що бажає долучитися до лав полку «Азов». Багато було розмов з приводу цього, але він твердо стояв на своїй позиції.
Він мотивував, казав те, що треба готуватись до війни, те, що ще він, у мене є запис, там, де він каже, що мені вісімнадцять років, я хочу спробувати Азов, тому що моя совість мені не дозволяє сидіти вдома, <laughs> поки другі там воюють, захищають мою країну, а я, я що, не буду? Він говорив, що краще померти, ніж не жити в Україні.
Це дуже-дуже гарна людина в моєму житті. Він завжди дзвонив, коли був в Маріуполі, питав, як у нас справи, завжди казав, що у нього все добре, щоб ми за нього не хвилювалися. І він був дуже щасливий, що я туди потрапив.
Якого ми всі чекали живим, який ми всі надіялись, що, можливо, в плену, можливо, десь він знаходиться живим, і до останньої миті ми цьому не вірили. Не вірили тому, що новопреставленого воїна, героя України Дениса так Вбито.
Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Лікарі сімейної амбулаторії номер п'ять Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один нині приймають пацієнтів за новою адресою. До переїзду двоповерхову будівлю на проспекті Перемоги сто одинадцять капітально відремонтували та обладнали. Пацієнтки, які уклали декларації з лікарями цієї амбулаторії про переїзд, кажуть.
Зроблений ремонт тут хороший, у нас там ремонту не було. Условия лучше. Я думаю, що і врачам, чи хоч докторам тепер лучше нас приймати, вислухати треба. Нас предупреждали, що можуть переїхати сюди. А тоді подзвонили на реєстратуру, сказали сюди приходити.
Тут краще, ремонт зробили красиво дуже. Ну, а лікарі дуже привітливі, гарні, приймають добре. Звертаємось часто, бо вже возраст так приходиться. Так що все гаразд. Ми сюди ходимо, записуємося без черг, так по записі прийшов, прийняв дуже гарно.
У будівлі цього медичного закладу двадцять чотири кабінети. Прийом ведуть шістнадцять сімейних лікарів.
Тут все компактно, все новеньке, все гарненьке. Якось ми тут всі компактно сидимо там, ну, чуть-чуть по-іншому ми були. Я працюю з дорослими, але більше я працюю з дітками. Стоїть ноутбук, я діткам все їхні бажання. Пісні включаю, дитячі, мультики, все, щоб їм було краще, щоб вони не боялися робити щеплення.
Відтепер лікарі разом із медсестрами ведуть прийом пацієнтів у просторих кабінетах.
Как вы себя чувствуете?
Нормально, только температура прыгает.
Мгм.
Опять это тридцать семь и пять.
Мгм. Мгм.
За словами директорки центру Алли Оваденко, нині в закладі, який вона очолює, мають сто п'ять тисяч декларантів, майже двадцять шість тисяч людей, з яких понад три тисячі діти, а майже півтори тисячі люди з інвалідністю – це пацієнти амбулаторії номер п'ять.
Доступно для всіх це й було, але ж тепер в більш гарних умовах, навіть не в більш гарних, а значно гарніших умовах. Це пацієнти можуть обстежитися, електрокардіограму можуть зробити, можуть здати аналізи крові, сечі, на яка проводиться у нас, до речі, на сучасному обладнанні, дає гарні, правильні показники. Також працює кабінет щеплення і маніпуляційний кабінет.
Ремонтували двоповерхове приміщення за гроші, які заклад отримав від Національної служби здоров'я України. Йдеться про майже дев'ять мільйонів гривень.
Міська влада допомагає обладнанням, допомагає відповідно комп'ютерним оснащенням, допомагає всіма необхідними матеріалами, які потрібні кожен день лікарю для відповідного, і ліками в тому числі, для надання відповідної послуги.
За словами Олександра Лисенка, у планах розвивати такі амбулаторії в кожному районі міста. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми.
Це вулиця Червоної Калини у Сумах. До перейменування вона називалася «Спартака». Рівно рік тому на цей район російські військові з літака скинули авіабомбу. Тоді, за словами речниці обласного прокурора Наталі Науменко, загинуло чотирнадцять людей, з них четверо діти.
Щоб хтось змирився за цей рік, я не думаю, що хтось змириться. Або хтось скаже, ну, так сталося. Таких слів не буде, нехай не чекають. Всі чекають перемоги, підтримуємо свою армію, чим можемо.
Такий вигляд мало місце влучання та будинки, які зазнали ушкоджень через ударну хвилю на ранок восьмого березня дві тисячі двадцять другого року.
Закрилася ковдрою і далі вже ж як ну, то секунда була, ви розумієте, що це дуже було швидко все.
Наталя Федірко згадує, що трапилося це о двадцять другій тридцять п'ять.
А чоловік потім розказав, що він бачив цю хвилю, як несли вікна вибивало, як оці с- ш- скло неслося, і він бачив, як відображається в цьому склі оця хвиля вибухова, цей огонь. І так було страшно. Тут сусіди всі поперелякані, не пойму, що це було, що це було, ніхто не пойме. Ну, був самоліт, всі зрозуміли, що це була скинута бомба, авіабомба якась. От. А далі вже ж е, чи- буквально через п'ять хвилин були швидкі, і М Ч С приїхали дуже швидко.
Того дня, за словами Юлії Кравченко, їм просто пощастило вижити.
Що ми залишилися живі, тому що от, ну, наш дім від, від епіцентру, він шостий. Ну, дивіться, через два доми від нас, уже в третьому домі вже сім'я повністю загинула по моїй стороні, і чоловік, і жінка. З іншої сторони, то також третій дім Іру вбило. Лічені секунди мою сім'ю відділяли від того, що ми могли бути на місці Іри, Олега, Алли.
Нині родина пані Юлії навела лад на території свого домоволодіння. Жінка каже, що тоді її родину врятував гараж, який узяв удар на себе.
Будували собі гараж і те, що присадибні будівлі всякі, а вийшло, побудували барикаду.
Ганна Прийменко того дня втратила одразу шістьох рідних людей – матір, брата, невістку та трьох племінників. Нині від обійстя родини Прийменків лишився лише фундамент, пічка та туї. Уцілів лише собака цієї сім'ї, його жінка забрала до себе.
Я сьомого виїхала, е, виїхала вже в Західну Україну, а вони повинні були восьмого ранку виїжджати, коли дали зелений коридор. Я ще поговорила з мамою в дев'ять вечора, вони збирались. От, і вже п'ять хвилин першого мені позвонили і сказали, що на Роменській упала бомба. Поки ще всіх не знайшли, ми ще, я до ранку дуже сподівалася, що хтось таки виживе, хоч хтось виживе, хоч хтось із дітей виживе. Це єдина, ну, от родина, яка у мене була, ну, всі, всі пішли в одну хвилину.
Після авіаудару багато людей приїхали до родичів, друзів та знайомих, бо домівки були пошкоджені і жити у них не було можливості.
Я виходила на вулицю, мені було страшно. Світла немає. Я виходжу, як ото в фільмі ужасом каком-то, понимаєте, все розбите, все розтрощене і людей немає. Це було ж- жахливо.
Ладнати оселі мешканцям Роменської Червоної Калини допомагали друзі, знайомі, колеги та місцева влада.
Діти в основному допомагали. Влада, звичайно, збирались ми на збори. У нас є, приїжджав і мер постійно, постійно, майже кожного там дві-три, два-три тижні приїжджали і допомагали соціальний захист, і видали нам продуктові набори, пледи.
За рік, за словами міського голови Сум Олександра Лисенка, на відновлення та часткову компенсацію мешканцям будинків вулиць Роменської Спартака, які зазнали руйнувань, виділили понад одинадцять з половиною мільйонів гривень.
сто двадцять дев'ять будинків постраждало тоді при цих вибухах на вулиці Роменській і відремонтовано на сьогодні дев'яносто дев'ять, але ще тридцять залишаються в такій складній ситуації. Це капітальні вже, де потрібно також і проєктну документацію робити, і це капітальні відновлення. І це відновлення є будинки, які існують тільки фундамент. З міського бюджету виділено шістнадцять мільйонів. В подальшому також ми рахуємо суми, тому що далі будуть більш капітальні ремонти.
На пошанування родини Прийменків, які загинули від російської авіабомби, провулок Спартака нині носить назву Прийменківський. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
У Сумах посмертно нагородили захисників України. В конгрес-центрі СумДУ зібрались родичі та сім'ї загиблих військовослужбовців. Мати Олександра Конєва розповіла, що її син приєднався до лав Зе Ес У в червні минулого року.
Він ходив з самих перших днів, хотів записатися, але якось в його не вийшло. І він пішов двадцять першого іюня. Він приїжджав, коли вони освободили Ізюм, це що двадцять п'ята бригада і освобождала Ізюм. Він приїжджав додому, їх відпустили, був чотири дня вдома. І потім дев'ятнадцятого вже августа поїхав і потім загинув.
Старший солдат Олександр Конєв служив у десантно-штурмових військах і загинув тридцятого вересня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховали військовослужбовця в Сумах сімнадцятого жовтня. Сьогодні, сьомого березня, Надія Конєва отримала посмертні нагороди за свого сина. З самого початку повномасштабного вторгнення пішов захищати сім'ю та країну військовослужбовець В'ячеслав Максимов. Про це розповіла його сестра Ірина.
Сумщиною Нововознесенськ. Він поїхав з самих перших днів. Даже, даже не бувши вдома, був на роботі, зразу оттуда поїхав двадцять четвертого лютого. До своїх хлопців у Львів. Десантно-штурмова бригада вісімдесята окрема. Він був учасником АТО, тобто зі своєю бригадою туди і потрапив.
Загинув В'ячеслав Максимов п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року внаслідок бойових дій в Херсонській області. Йому назавжди залишиться сорок три роки.
Ми сьогодні мали честь передати шість державних нагород і шість відомчих нагород від Міністерства оборони України, від головнокомандувача Збройних сил України і від військових частин, які на сьогоднішній день також проходять і виконують обов'язки на Донбасі.
Загалом нагороди отримали дванадцять родин загиблих військовослужбовців Сумщини. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Даний кубок був вручений нам за друге загальне командне місце на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять першого року. Це останній континентальний чемпіонат, в якому ми мали можливість брати участь. Як правило, ми не пропускаємо міжнародні старти.
У минулому році збірній України виступити на чемпіонаті Європи завадила війна. У цьому Україну представлятимуть три десятка спортсменів, з них четверо – представники Сумщини.
Дівчата будуть представлені Синявіною Вікторією, майстром спорту міжнародного класу і бронзовою призеркою чемпіонату світу минулого року. Сушко Олена, заслужений майстер спорту України, також срібна призерка чемпіонату світу з греплінгу минулого року.
Крім дівчат, участь у чемпіонаті візьмуть Сергій Гавриш з Лебедина та Дмитро Баранов з Сум. На останнє тренування у Сумах прийшли двоє – це Синявіна та Баранов. Гавриш збирався на чемпіонат Європи вдома, Сушко готується до євростарту за кордоном. Дмитро говорить, на черговий чемпіонат їде за перемогою.
Намагаюся держати себе в формі, щоб перемогти, підтримати товаришів по команді і принести нашій країні перемогу.
Вчора у Сумах відбулось останнє домашнє тренування спортсменів перед дорогою на чемпіонат Європи. сьомого березня спортсмени провели останнє тренування у Сумах. восьмого вони виїхали до Бухареста, де одинадцятого-дванадцятого березня відбудеться чемпіонат Європи з греплінгу. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.